Вітаю вас, хлопці і дівчата. Давайте розповім про електричну грілку для рук і тіла від компанії Ocoopa. Я мав різні види грілок, тому що мені приходиться по роботі, так, я фотограф. Я мав і бензинові, сольові одноразові маю, сольові багаторазові. Цього разу придбав електричну грілку. І давайте подивимося про її плюси, мінуси, особливості. Компанія Ocoopa це виготовляється в Китаї, але, по-моєму, десь я чув таку інформацію, по-моєму, що сам американські корені. В коробці два, дві грілки. До речі, зверніть увагу, який подарунковий набір непоганий виглядає солідно. Кабелі для зарядки, оскільки це електрична грілка для рук, мішечок для переноски, ну, інструкція. І якщо цікаво, давайте чек ще був чек. Куплений товар першого травня дві тисячі двадцять третього року. Видно вам, так? Видно. Ціна, я заплатив тоді тисячу чотириста сімдесят гривень. Зараз вона вже буде точно більше, тому що сезон. Під сезон треба все вчасно купувати заздалегідь. Я ще купував в травні. Кабелі для зарядки Type-C. Зараз ми подивимося ближче. Це є м- мішечок, так, для переноски. Досить нормальної якості. Претензій в мене немає, нема до чого придиратися. Нормально, можна переносити в тому. Інструкція, інструкція, якщо цікаво, англійською мовою. І герої нашого огляду. Грілки для рук. Чим вони цікаві, ці грілки для рук? Цікаві тим, що в комплекті одразу йде дві. Ви можете отак гріти руки. Ви можете в кишенях тримати, так? Але ще що цікаво, що теоретично між ними є магніт, і, і теоретично, і практично їх можна з'єднати в одну грілку і використовувати для грі-, гріття, наприклад, двох рук одразу, або тіла. Поклали ви десь всередину куртки, і вам, якщо тілу тепло, то і рукам, і ногам буде тепло. Це вже також практика. Або використовуйте окремо. Тут є під гумовою заглушкою, є можливість зарядити цю грілку через порт Type-C, видно, фокус сфокусувався, так, через порт Type-C. А це є вихід Type-A, щоб використовувати цю грілку як павербанк. Так, її можна використовувати і як павербанк. Тут п'ять тисяч міліампер і тут п'ять тисяч міліампер. Тобто, якщо ви не хочете зігріватися, а вам потрібно зарядити свій гаджет, разом п'ять і п'ять, десять тисяч міліампер ви маєте. Це як павербанк. Який трошки тут мінус, оця заглушка гумова. Щось мені не подобається, як вона не ідеально прикривається. Дивіться, я ще не так багато користувався тою грілкою. Бачите, видно вам? Давайте я заберу руку, щоб ви бачили, що вона не... Щоб фокус фокусувався. От, я її прикриваю, але не ідеально вона тут прикривається. Тепер по керуванню. Для того, щоб увімкнути цю грілку, затискаємо одну кнопку, оцю, є одна кнопка керування, от вона. Затискаємо її десь там на дві секунди.
Є. І включилося. Видно вам? Видно вам горить три поділки, так? Я думаю, вам повинно бути видно тут. Три поділки горить. Світиться. Так. Загалом є чотири рівні потужності. Щоб їх переключати, просто натискаємо раз, це вже четвертий рівень, один раз натиснули перший рівень, другий раз другий рівень, третій раз третій рівень, четвертий раз четвертий рівень. Щоб вимкнути, знову ж таки затискаєте на дві секунди і воно виключиться на дві-три секунди. Щоб подивитися рівень заряду, швидко два рази натискаєте, коли грілка включена. Бачите, синім горить чотири, значить грілка заряджена на сто відсотків. Якщо там е, дві поділки, значить на п'ятдесят відсотків, ну оці класичні е, поділки. От, до речі, вона вже гріє, я її увімкнув. Давайте я виключу поки що. Тепер давайте такий важливий нюанс, як час роботи грілки. Я це буду не з якоїсь теорії, а з практики. Я собі все позаписував, тут робив експеримент. Отже, дивіться. Я, коли включив цю грілку, спочатку включив її на максимальну потужність, тобто на четвертій поділці. І навіть я от я тут собі писав, вже після п'ятнадцяти хвилин ледь не опікає руку. Тобто вона до похирів так не опікає, що там вже опіки, так, але вже так гаряче було. А через сорок хвилин я собі написав, що неможливо тримати. Тобто воно не, не, не пече в розумінні, що до ран, але тримати некомфортно. Тому вже після п'ятдесятої хвилини я зменшив потужність з четвертої до третьої, до третьої поділки. Я зменшив потужність, тому що це вже був перебор. І вона ще так пропрацювала е, десь дві години. Тобто загалом п'ятдесят хвилин вона пропрацювала на четвертому рівні потужності і дві години пропрацювала на третьому рівні потужності. І навіть третій це було вже занадто. Тому я вам з практики говорю, одразу потрібно вмикати другий рівень. Другого буде достатньо. Плюс, відповідно, грілка пропрацює довше. Виробник нам заявляє, що на першому рівні грілка пропрацює кожна по вісім годин, на другому рівні кожна по шість годин, на третьому рівні потужності на чотири години і на четвертому рівні по три години. Насправді, по-моєму, це є трошки завищені показники, але загалом орієнтуйтеся, так як я вам сказав, що три-чотири години, три-чотири години на третьому рівні, ні, три години на третьому рівні вона пропрацює, на другому рівні, я думаю, там чотири години буде. Як збільшити час роботи цієї грілки? Ну, дивіться. Ну, по-перше, їх можна почергово вмикати. Можна одну увімкнути на другу поділ, на другу потужність, так, і, і там грітися одною, наприклад, тих чотири години. Потім виключили і другою ще чотири години. Тобто загалом маєте вісім годин. Як ще можна зробити? Практика показує, що якщо руки змерзли, їх достатньо відігріти, так, трошки погріти там годину, і годину буде нормально. Потім, відповідно, ви вимикаєте грілку. Через годину знову включили. Таким чином можна протягнути знову ж таки тих вісім годин. А потім ви заряджаєте. І все. Грілка багаторазова, багаторазове використання. Відповідно, там виробник заявляє там сотні тих циклів, тобто набагато часу його вистачить. Вага по сто десять грам кожна, разом відповідно двісті двадцять грам, тобто це не для легкоходів, але для більшості людей воно підійде.
Тривалість роботи так, залежить від режимів, ну але якщо в середніх режимах, то три-чотири години ви повинні ним користуватися. Також можна користуватися як павербанком, тобто він віддає енергію. Хороший такий, непоганий подарункова упаковка і подарунковий набір. Тобто я не шкодую, що я це придбав, це хороша річ. От такий вийшов сьогодні огляд. Майте на увазі. Всього-всього найкращого.